Для сучасної людини автомобіль вже давно перестав бути засобом розкоші. Сьогодні для більшості це необхідна складова для роботи, побутових потреб і розваги. Яскравим показником покращення добробуту населення є ріст кількості приватних машин. Проте зі збільшенням кількості автівок прямопропорційно зростають і складності у здійсненні дорожнього руху, комфортності керування та користування автомобілем. Адже мережа доріг в місті формувалася в 70-80-ті роки минулого століття. Зокрема, гаряче питання для автомобілістів – паркування. Адже за статистикою середній водій в місті за день робить від 15 до 40 зупинок. І важливо не просто зручно, але й безпечно за правилами припаркуватися. Питання безпеки руху і в тому числі паркування в числі пріоритетних для місцевої влади і тих завдань, які вирішує дорожна служба. Зважаючи на те, що туризм обрано як пріоритетний напрямок розвитку міста, ми повинні забезпечити безпеку і комфорт не лише для уманчан, але й для туристів. Одним з напрямів вирішення даного питання є облаштування паркувальних кишень біля об'єктів торгівлі, обслуговування населення, офіційних установ. І останнім часом саме таких об'єктів для паркування в Умані побільшало.
Останнім часом в місті Умані значно збільшився потік автотранспорту. Як всі ми можемо замітити, що навіть трапляються і свого роду невеличкі пробки в центральній частині міста, вулиці Тищика Леніна, по вулиці Садовій, біля нашого ринку. Ситуація в місті така, що нам необхідно проводити в подальшому, ми проводимо цю роботу, проводити роботу по влаштуванню заїзних карманів, чи можна їх назвати паркувальними кишенями біля закладів торгівлі, установ і закладів підприємств і організацій. Ця робота проводиться і є відповідні державно-будівельні норми, на основі яких вона повинна влаштовуватись ці дані. І ми є свідками того, що останнім часом багато малих підприємств, приватних підприємств біля своїх закладів влаштовують дані заїзні кишені, що необхідно, конче необхідно для того, щоб забезпечення нормального функціонування міського господарства в плані безпеки дорожнього руху. Зі свого боку я звертаюся до наших підприємців, наших керівників, власників магазинів, торгових закладів, щоб вони з усією відповідальністю і для власної ж необхідності, власних удобств працювали в цьому напрямку. Тільки за погодження відділу комунального господарства, управління архітектури і відповідних управлінь, відділів служб міськвиконкому. У нас зараз стоїть Потреба зробити заїзний карман по вулиці Леніна, 58. Це питання неодноразово піднімалось, і я думаю, в цьому році ми повинні все-таки виконати ці роботи. Що стосується зі свого боку, зі сторони міської влади, які виділені кошти там спрямувати, а також і за допомогою тих підприємців, яким було б удобно і під'їжджати до своїх магазинів, там цілий ряд магазинів, і не створювати цих пробок, а також не псувати газони, не перелазити через ці турнікети, тому що там склалася ситуація така, що на сьогодні паркують транспорт на зеленій полосі. За це будуть і нести відповідальність, тому що порушення правил благоустрою тягне за собою відповідні штрафні санкції. Але, з другої сторони, людям і нема де припаркуватися. Паркувальні кишені з'явились по вулиці Леніна, парку Комуни, ті ж самі радянські, по вулиці Жовтневій, але потреба в них зростає з кожним місяцем, з кожним днем, можна сказати. Тому я ще раз звертаюся, погоджуйте з нами відповідні роботи, і це значно полегшить і вашу роботу, і під'їзд до ваших установ, і, зокрема, для всіх учасників руху в місті, і для нас всіх разом буде свого роду удобства більше, чим є на сьогоднішній день. Сучасні умови вимагають того, щоб ми розвивалися, щоб виконували ті елементарні норми, які закладені в правилах благоустрою, в правилах дорожнього руху. І, як відомо, загальноміська програма з благоустрою 2011-2015 роки спрямована на те, щоб ми дотрималися елементарних норм і створили наше місто більш мальовничим, привабливим і йшли до європейського зразка.
Тож, як бачимо, робота по покращенню добробуту в місті триває, і це стосується абсолютно різних сторін нашого життя. І не останню роль у визначенні рівня комфортності та зручності міста відіграє інфраструктура доріг, стоянок, парковок. В Умані це програмні заходи, які втілюються вже і будуть здійснюватися надалі.